Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Посли платформи Юнайтед двадцять чотири, легенда українського футболу Андрій Шевченко та його співвітчизник, захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко відвідали ліцей імені Михайла Коцюбинського у Чернігівській області, який потрапив під обстріл російських окупантів, внаслідок чого одна людина загинула, а будівля зазнала значних руйнувань. п'ятого серпня в Лондоні на стадіоні клубу Челсі Стемфорд Брідж за участі зірок команди, а також Шевченка та Зінченка відбудеться благодійний поєдинок, кошти з якого будуть спрямовані на реконструкцію ліцею. двісті шістдесят два спортсмени України візьмуть участь у двадцяти семи з тридцяти представлених на Європейських іграх дві тисячі двадцять три дисциплінах, які відбудуться у польському місті Кракові з двадцять першого червня по друге липня. Поіменний склад нашої збірної затвердив виконавчий комітет Національного олімпійського комітету України. Заявка на шістдесят чотири спортсмени більше від попередніх, що відбулися в Мінську у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відразу п'ятеро футболістів спортивного клубу «Дніпро-один» не допоможуть своїй команді у матчі заключного туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Криворізького Кривбасу, що відбудеться у неділю четвертого червня. До четвірки дискваліфікованих за бійку у програному поєдинку проти донецького «Шахтаря» Віталія Федорива, Рональду Матарітті, Жоау Пеглоу та Олексію Гуцалюку додався хавбек Руслан Бабенко, у якого пошкодження передньої поверхні стегна. У лазареті дніпровців продовжують перебувати Яніс Амаш та Еміліано Пуріта. Втім, за великим рахунком, спортклубівцям не зовсім вигідно здобувати срібло чемпіонату з огляду на майбутній сезон Єврокубків. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів друга команда України зіграє з Панатінаїкосом Греція або Серветом Швейцарія. Якщо вдасться пройти цього суперника, то у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів спортивний клуб Дніпро-один Зоря Луганськ зіграє з Рейнджерс Шотландія, Брага Португалія, П С В Нідерланди або Марселем Франція. Якщо срібний призер не проходить Панатінаїкос або Сервет, він потрапляє до кваліфікаційного раунду Ліги Європи, де його ймовірні опоненти Чеська Славія або грецький Олімпіакос. Якщо і там фіаско, то наша команда потрапляє до кваліфікаційного раунду вже плей-офф Ліги конференцій. У разі поразки і там вона вилітає взагалі з Єврокубків і можна отримати баранку. Натомість заради прямої путівки до групового етапу Ліги конференції та призових підопічні Олександра Кучера можуть спеціально опуститися на третє місце в українській прем'єр-лізі. До Ліги Європи дніпровці потраплять, якщо пройдуть кваліфікацію, а якщо ні, то це гарантоване місце у Лізі конференцій з заробітком від трьох з половиною до чотирьох мільйонів євро.
Віталій Плакущий з Кам'янського став тричі бронзовим призером у різних вправах з гвинтівки за підсумками змагань Паралімпійського кубка світу стрільби кульової, який фінішував у місті Чангвон, Південна Корея, і зібрав двісті п'ятнадцять спортсменів з вадами здоров'я з тридцяти дев'яти країн планети. Третім був і Віталій Ситник з Дніпропетровської області. В столиці Сербії Белграді проходить учнівський, учнівські спортивні європейські відкриті шкільні ігри фестиваль єдиноборств European Open School Combat Games, де Україну представляють двісті сорок шість спортсменів. Вони змагаються у п'яти видах спорту – греко-римська і вільна боротьба, дзюдо, самбо і тхеквондо В Т Ф. В останньому на старт вийшли понад сто учасників і вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста Діана Голуб, а також Цвітана Погосян та представник четвертої ДЮСШ Кам'янського Архип Шульженко виграли золоті нагороди, срібло у Прохора Набоки. Бронзові призери ще одна представниця ем ДЮСШ Дніпра Марія Леонова і Богдан Гаркавий. І там же учениця сорокового, сорокової гімназії Кривого Рогу Ізабела Лось стала чемпіонкою, а її земляк Дмитро Богдан з тридцять п'ятого ліцею виборов срібну нагороду у змаганнях самбістів. Другий рік поспіль на рингу, облаштованому просто неба, на стадіоні філії міського палацу дітей та юнацтва, що по вулиці Велика Діївська, двісті тринадцять Б, відбувся видовищний масов-, масовий захід за участі понад ста двадцяти юних спортсменів віком від дев'яти до дванадцяти років. Турнір з боксу «Перемога понад усе» присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Другий рік поспіль на рингу, облаштованому просто неба на стадіоні філії міського палацу дітей та юнацтва, що по вулиці Велика Діївська, двісті тринадцять Б, відбувся видовищний масовий захід за участі понад ста двадцяти юних спортсменів віком від дев'яти до дванадцяти років. Турнір з боксу «Перемога понад усе», присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Змагання, а вірніше свято, фестиваль прихильників сутичок шкіряної рукавички спільними зусиллями знову організували та провели міський палац дітей і юнацтва та комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради.
Ми щиро дякуємо нашим воїнам З С У за можливість тренуватись та змагатись і за можливість устраювати отакі от праздники, такі свята. Це дуже важливо. Ми турбуємось не тільки про фізичний стан наших дітей, ми ще турбуємось за морально-вольові качества, і щоб наші діти були справжніми, як сказати, казаками. Вот. Чтобы они были и смелыми, и благородными, и честными, и целеустремленными, и справедливыми, и духовно богатыми.
Такі заходи потрібно проводити, тому що вони сприяють покращенню психологічного стану дітей. Діти отримують яскраві, щирі емоції, допомагають адаптуватися в умовах, в умовах військового стану.
та й просто підтримують бойовий дух.
Про подібне обоє в унісон говорили на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру, вітаючи його учасників, суддів та уболівальників і бажаючи перемоги Україні над російським агресором. Після чого за гарною попередньою подібною традицією, яка надихнула його минулого року стати найсильнішим на планеті серед ровесників, цьогоріч прапор України під мелодію національного гімну знову підняв вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок.
Хочу пожелать спортсменам прежде всего заканчивать свои поединки без травм, это самое важное, заниматься спортом, это знают, что все это здоровье, э, проводить э, больше поединков, кто хочет заниматься, ну и, соответственно, стремиться к высшим достижениям.
Далі, після крутого виступу вихованки зразкової циркової студії «Трюк» міського палацу дітей та юнацтва Альони Заїченко, яка продемонструвала вишкіл найвищого рівня, на ринг, щоб взяти участь у сутичках, горохом посипалися перші пари з шістдесяти однієї юних боксерів, які того дня стали головними дійовими особами свята, що вони його присвятили собі і водночас подарували батькам, рідним, близьким, друзям і простим чисельним глядачам, які усі разом стали свідками яскравого, захоплюючого дійства.
Я бачу, які задоволені діти, веселі, і батьки, і всі-всі-всі навколо, і викладачі, і тренери. Це ну справжнє свято, розумієте, влаштували для дітей, влаштували і для дорослих. І нам, щоб оцей, оцей час такий важкий, розвіятися якось, якось все ж таки зрозуміти, що ми люди на цій землі, це наша земля, ми цим ну, пишаємося цим, це дуже гарно. І треба сказати, що треба, ну, подякувати Палацу дітей та юнацтва, який зорганізував оце все, подякувати другій е, дитячій спортивній школі, яка теж цим займається. Це ну, унікально.
За доброю традицією організатори заздалегідь подбали та вручили відзнаки юним боксерам усіх вікових категорій, хто виходили на ринг, а кращі з них, призери і переможці, були удостоєні дипломів, медалей і пам'ятних сувенірів, які для кожного з них на роки стануть доброю згадкою про турнір у Дніпрі «Перемога понад усе» до свята Міжнародного дня захисту дітей першого червня дві тисячі двадцять третього року. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.